Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Ану бігом вподобайку, хто любить пакопенінги, тому що сьогодні саме цей день багато паків і піків за еліту в дивізіонах і за пройдені сезони, де головною нагородою буде пік легенди, який я обираю за 40-й рівень. Починаємо з дивізіонів. Тут в нас 3 піки 86+, купка паків і ще там трошки кешу. Кеш, який буде відбивати мені втрати з Соном, який сьогодні мінуснувся на 900 тисяч практично. Взагалі так ці фентезі-карти трохи попадали, а Сональдо вчора з Тоттенхемом програли. Та Сон міг і сам забити, міг і асистом відзначитися, але Сар Баран не влучив на останніх секундах. Добре, може я сьогодні Сона спіймаю в антрейді, га? Бо продавати щось Сона не хочеться. Насправді мені дуже подобаються його удари, вони фантастичні. Отже, що в нас тут в піках? Білінг, такого я маю, 90 рейтинг, заберу його чисто як фолдер найвищого рейтингу. Ну, 90 це добре. А, це ще й кеш. Інформ. Ага. До речі, я бачив, що Клод Моріс якусь там еволюцію підходить. Можливо, за рахунок цього він буде коштувати дорожче, ні? Ні, 14 тисяч всього лише. Левандовський майже 15к. Ну, беру його. Він трішечки дорожчим виходить. І останній пік. Кріштіану Роналду. Угу. Облак. Окей. 2 88 і 90 карти. Ось такі мої піки. Ось така шоу перший інформ. І ось такий Хаурек Гісар, другий інформ. Нічого там особливо не очікував, хоча якби впав Салах, то можна було б трошки монет отримати. Рарний мегапак. Угу. 75 карточок, які не продаються з промо. До речі, Циганкова я вже не маю ловити. Він в мене є. Нарешті Віктор Циганков, перший власник. Ура! Віктор! Ель Віктор! Це сталося. Найбажаніша карта спіймалася. Тому давайте мені щось інше. Він тут звичайний 87-й, а в промо. Це знову цей Білінг. 90-й рейтинг. Ага. До речі, стрижка в них дуже схожа. Один барбер чи що? Оу, Палмер такий 87-й піком інформа за рахунок дублікатів. 50 карточок, які продаються. І тут, на жаль, без промо, тому дивитися не цікаво. Де Хеа? Та ну, там був walkout. Тобто з дублікатом. Бруно Фернандеш, Кімміх, Шуллер. Ну і останній пак за дивізіон, Season Review. Якесь зелененьке промо, хтось потужний, страйкер.
Сорлот? Я навіть не бачив у нього такої карти. А зараз побачу. 88-й він і 88-й Боуен. Еге. Та добре. З дивізіонами ясно. Тепер забираємо нагороди за сезони, і тут вони починаються аж з 28-го рівня. Спочатку візьмемо таку еволюцію. Це, напевно, фіолетовий дизайн. Тепер зроблю свій вибір за 35 рівень, де, як і писав в телеграмі, обираю Собослая, тому що прихильник Ліверпуля. Але якби мені ні Ліверпуль, ні Барса були ні до чого, я би обрав, напевно, Ольмо через вдалішу модельку. А так, Собослай, мій вибір. І бажаємо успіхів Ліверпулю у Лізі Чемпіонів. Але моделька у Собослая, я думаю, буде не найприємніша. Склад Ліверпуля я собі потрошечки гарний збираю. Ну, Бруно Гімараєш, що тут є такий 90-й. Але мені вистачає насправді центральних півзахисників, тому я думаю, що він десь піде на СБЧ. Взяти от Чалханоглу, Гроса. Вони крутіші будуть. Слухайте, серед цих всіх карточок можна було мені і Леао кинути, щоб я, якщо що, на еволюції кинув. Не хочете? То у два інформи. Дякую. Рубен Дієш. Хороший оцей пак, та. 85 плюс X3. Є промо, але це якась пані. Це мед. Чекайте, чекайте, ще нічого не ясно. Олександро, ясно. Ну, а що, інформи для крутилок теж потрібні, так чи ні? Тому зайвими не будуть. А Ямаль такий 136 тисяч. Ого, напевно, там з ним щось чаклують по еволюціях. Три карточки 87+. Має бути тут промо. Нема. Круто. Соммер і Хегерберг. Ну і потихеньку ми підійшли до найцікавішого. Пік легенди. Головне тут не промахнутися, бо я чув, що можна випадково взяти щось інше, наче люди місклікали і брали Фірміно. Наприклад, до речі, в якого непогана карта, але я хочу пік легенди. Пік легенди, де бачив, чимало людей ловили Team of the Year Андрій, Team of the Year Пеле, там Гуліт Матеус в тих покращених громових версіях. Я розраховую теж щось класне спіймати, знаєте, не можна весь час ловити лайно, EA Sports. Тож, ми налаштувалися, одна з трьох 88 плюс і тягнемо когось в основу, я сподіваюся. Перша карта буде справа. Ешлі Кол. Я бачив, що він буде зараз в СБЧ якийсь трохи крутіший. В мене Тео Ернандес, тому тут не обговорюється, але я подивлюсь, скільки коштує. А коштує такий всього лише 100 тисяч. Ясненько. Друга легенда. Гаттузо. Щось мені то не подобається. 2,88.
Хуан Роман Рікельме. З чого все починалося, до того і приїхали. В мене навіть гіфка є в телеграмі, де Рікельме крутить там якусь ту їхню калатушку південноамериканську, якесь там мате, чи як воно називається. Я в шоці. Ми беремо рейтинг. Так, ми беремо рейтинг. Але рейтингом був вищий Фірміно. А знаєте що? Я то так не залишу. Ні-ні-ні, я йду відіграватися. Я збираю пік легенди 1 з 3 87+. До сраки таки забави. Ну що, готово. 87+. Пік легенди. Вимагаю компенсацію. Просто от не можна двічі поспіль дати лайно. Не можна. Відкриваємо. Зліва направо тепер підемо. Перша. Вандерсар. Непогано. Конкурент для Ікера Касільяса Едвін Вандерсар, якого я критикував, коли я його купував десь там за 500 тисяч, бо я вимагав від нього, ну ніби як так, ти що, ти 500 тисяч коштуєш і не витягуєш мені нічого. Зараз на ринку такий понад 500 тисяч, нормально, але мені здається, Касільяс, можливо, крутіший, бо він дуже швидкий на тих Team of the Year статах і з воріт дуже круто вибігає. Зрештою, у Вандерсара такий є золотий playstyle, але у Касільяса той базовий playstyle компенсується просто його швидкістю, яка там, не пам'ятаю точно, але вдвічі вища, ніж у Вандерсара 40. Ну нічого, вже перша непогана опція. Ширер помовчу. І ясно. Едвін Вандерсар тут йде до мене, і буде в нас конкуренція. Не так, щоб в захваті, але вже хоча б щось. Високий воротар — це завжди цікаво. Був такий Куртуа ще, але це легенда, яка лінки дає, за рахунок чого в мене Касільяс часто грав. Ну і... Ага, того плейстайла на лонгшоти нема. А Касільяс так гарно стрибає. Угу. Ну, але він нижчий зростом. Ну, нормально. Хай буде Сар. Ну, а склад загалом і поки без змін. Подивимося, що буде в новому промо. Є десь там 3-4 мільйони. Та, 4 мільйони, щоб щось купити. Там же від того відштовхнемося. А по голкіперу подивимося, як Сар грає після патчу. Хоча по статах, подивіться. В одні ворота практично. Так. Але зріст Сара 197 см, тоді як Касільяса 185, і тут може воно зіграти. Поглянемо. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. І в коментарях напишіть, що ви отримали за 40 рівень, якщо обирали легенду. Чекаю ваших Андрій і Пеле там прочитати. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.